Всім привіт! Ви на каналі ФЕЙКЛОР. Мене звати Олена, і в серпні я прочитала шість дуже різних книжок. Антиутопічні жахастики про вірус, який поширюється Америкою, Young Adult Fantasy, не саму популярну книжку Джейн Остін та величезну книгу на дев'ятсот сторінок. І хочу поділитися з вами своїми враженнями. І почала я серпень з важкої артилерії, з книги для дітей Антонії Баєт. І взагалі я планувала почати своє знайомство з цією авторкою з іншої, з іншої книжки, з Virgin in the Garden. Колись давно я урвала книжку англійською за п'ятдесят гривень. Але проходив час, і я подумала, що занадто повірила у себе і в своє знання англійської. Тому змінила свої плани. Якраз тоді виходив, виходила перша книжка з українським перекладом. І тут переклад Ярослави Стріхи, вона, як на мене, одна з найкращих перекладачок України. Боже, яка вона важка, хай краще постоїть. Насправді ця книга найбільше і підходила мені по опису, бо тут багато про мистецтво, про богемне життя, про дитячі казки, і через цей твір можна багато дізнатися про період часу з кінця вікторіанської епохи до початку Першої світової війни. Мій неулюблений предмет в школі був історія. Мені ще викладала його класна керівниця, тому на уроках в нас більше були якісь організаційні питання, комусь ще так пощастило. І з тих пір я енциклопедичні історичні тексти взагалі не можу сприймати. В мене одразу мозок вимикається, як тільки я бачу перше речення в історичних книжках. Але знайшовся вихід – знайомитися з історією через художні твори. Це набагато цікавіше і створює відчуття присутності. І ця книга саме той випадок. Тут, наприклад, згадується бідолашний Оскар Уайльд і його судовий процес. А також розповідається про виставку в Парижі тисяча дев'ятсотого року. Я на свій сором про неї навіть не знала, а її відвідало сорок вісім мільйонів людей. І е, пануючим стилем на цій виставці був Ар-Нуво. І я дуже раджу потім подивитися відео з цієї виставки. Вже тоді е, знімали це дійство на відео, і на Ютубі є маленькі уривки. Це дуже цікаво. Також в цій книзі висвітлюється тема боротьби жінок за свої права. І я б хотіла, щоб в школах саме ці події викладалися і розповідалося про фемінізм, бо в моїй школі взагалі нічого про фемінізм не казали.
А якби це вивчалося, якби всі знали, що це були не просто паради, що жінок били, жінок саджали, вони дуже складно все це виборювали, і якби всі про це знали, то більше б цінували. Мені дуже сподобалося спостерігати за життям цієї богемної родини з цієї книги. Вони з сезону в сезон живуть своє богемне життя, ставлять вистави літні, запрошують своїх творчих друзів, створюють якісь витвори мистецтва. До речі, про витвори мистецтва. Це та книга, де можна робити багато заміток, хто таке любить, роздруковувати у зображення цих самих витворів мистецтва. Я так і хотіла спочатку робити, але потім мені стало ліньки, і я знайшла на Пінтересті чиюсь добірку. Ось, наприклад, такі витвори мистецтва ви можете зустріти на сторінках цієї книжки. Ще мені дуже сподобалося читати про Олів. Вона дитяча письменниця, і у неї багато дітей. Для кожної з, зі своїх дітей вона пише індивідуальну казку і постійно туди дописує в цю книжку історії. Це нескінченна історія, яка триває усе життя дитини. Переклад дійсно топ, і ви прям відчуваєте цю разючу відмінність, бо інші книжки в нас навпаки падає рівень перекладу, а це просто божественно. Але ця книга, ви починаєте читати і просто провалюєтеся у цей текст і не можете зупинитися, бо так гармонійно він ллється. Після цієї важкої, але цікавої книги хотілося чогось полегше. Переходимо далі. American Rapture Сі Джей Лід. І це не перша книжка цієї авторки, яку я читаю. Мені дуже сподобалася Мейв Флай про Ельзу з Діснейленда, серійну вбивцю. Мій відгук на цю книгу ви можете побачити в цьому відео. І на перший погляд звучить як те, що може мені сподобатися. Небезпеки, дорога, антиутопія, постапокаліпсис. Головна героїня – сімнадцятирічна католицька дівчина Софі, яка намагається вижити в цьому новому світі і дістатися до свого брата-близнюка, який знаходиться в іншому місці. І звучить круто, погодьтеся. Але все псує вірус, бо вірус тут – це не просто хвороба, яка знищує людство або перетворює їх на зомбі. Наслідками цього вірусу є хтивість. Скажіть, це дуже тупо. Це дуже-дуже тупо і описано жахливо. А Сі Джей Лід любить подробиці, це вам не просто легкий жахастик, це такий хардкорний горор і описи просто огидні.
Скажу чесно, коли я це читала, то кілька разів зупинялася з фразою «Вибачте, що?», бо ідея наче є, а реалізація максимально крінжова. І я не знаю, на що це було робити, бо це ж road story, постапокаліпсис, постапокаліпсис.
Колопати лапкус. Околопапис или как? Апокалипсис. Апокалипсис. Апокалипсис.
Тут багато цікавих харизматичних персонажів. Вони їдуть на машині, зустрічають нових героїв, є тут і втрати, ну така класика жанру, дуже цікава. Софі дорослішає, проходить емоційні трансформації, і там дійсно були цікаві сцени, але все псує цей клятий вірус, який там дуже добре описаний. До речі, в описі до цієї книги написано, що це американські боги плюс останні з нас, з чим я не дуже погоджуюся. Є й моменти, які були класні, наприклад, стосунки між Софі та поліцейським. Вона з ним долає дорогу і проходить через усі складнощі, труднощі, і цьому поліцейському двадцять один рік. І мені дуже сподобалося, як описані їх відносини. Наша Софі в нього закохується, але він поводиться як дорослий чоловік і відноситься до неї як для підлітка, і вона його зовсім не цікавить. І це, я вам скажу, свіжий подих. Ну і, звісно, це написала жінка. Але цей вірус, на жаль, все псує. Якби трохи інша концепція, я б навіть могла радити як прикольну постапокаліптичну книжку, але маємо, що маємо. Наступна книга, яку я прочитала в серпні, це така мила, добра, але й одночасно трагічна книжка «Те, що видно звідси» Маріани Лекі. Ця книга довго була відсутня на полицях наших книжкових магазинів, але от нещодавно зробили додрук, і я дуже рада цьому, тому що ця книжка точно заслуговує, щоб її прочитала більша кількість людей. Для мене це та книга, яку хочеться мати у своїй бібліотеці, щоб час від часу повертатися до цієї класної історії. Історія відбувається в маленькому містечку, де персонажі всі один одного знають, і у кожного свої милі або не дуже милі дивацтва, що робить їх живими і справжніми. Ця книга трохи філософська і дуже душевна, про життя в усіх її проявах, і біль, і радість, і смерть, і кохання. І тут описана така нестандартна історія кохання, яка мені дуже сподобалася. Ми такого не звикли бачити у книжках. Вона залишає після себе відчуття тепла і трохи суму, і заставляє задуматися про речі, які дійсно важливі.
І говорячи про нестандартні історії кохання, наступною книжкою, яку я прочитала у серпні, було «Нортенгерське аббатство» Джейн Остін. Це шикарне видання від Фоліо. Жахлива ілюстрація, просто жахлива. І от я це говорю, і іначе стало шкода художницю, а раптом вона якось побачить це відео і мій відгук. Але людина отримує за це гроші. Це наче школярка вчиться малювати. Але десять років вона штампує ці обкладинки і взагалі ніякого зросту. Найбільше мене бісять ці маленькі ручки. У художниці зовсім немає відчуття пропорцій взагалі. Але, але тут, на диво, цупкий кремовий папір, і вона гарно розкривається. А ще софтач обкладинка, тому її дуже зручно читати. Хоча будьте обережні, у фоліо одне й те саме видання може бути різної якості. Я сама бачила відгук на цю книгу, де було написано, що папір просвічує. В мене ні, в мене чудовий папір. Так що будьте обережні. Нортенгерське аббатство досить незвична історія для Джейн Остін. І якщо ви очікуєте побачити тут історію кохання як у гордості і упередження, то приготуйтеся здивуватися. Саме Нортенгерське аббатство зустрічається нам аж у другій половині книги. Історія кохання тут, як і зазначала сама авторка, не дуже романтична, а скоріше прагматична. Тут є одні з найдратуючих персонажів в історії літератури – брат та сестра Торпи, хоча і Тілні не те, щоб нормальні. Це така трохи пародія на готичні романи, і авторка з нами грається, наче от зараз буде дуже моторошна сцена, але ага, щас не буде. Загалом книжка дуже дотепна, легка, але водночас є відчуття, що вона недопрацьована, наче це чернетка роману. На мою думку, це найслабша книжка Джейн Остін. Далі в цьому місяці я прочитала фентезі Young Adult «Тюремна цілителька Лілет Ноні». І я її вже продала, з чого можете зрозуміти, чи сподобалась мені. І оце так Young Adult. Тюремний досвід на папері для підлітків. Це дуже повільний, тягучий та похмурий текст. В наші часи це не те, що хочеться читати. Я несвідомо проводила паралелі з тим, що ми читаємо в новинах, тому я б не радила читати тим, хто хоче розважитися та відпочити з цією книжкою. Як би це дивно не звучало, але б мені хотілося б, щоб авторка романтизувала тюрму. Ми п'ятсот сторінок знаходимося там. Ну, зробити щось цікаве, ну, додай привидів, зроби будівлі якимись гарними, готичними, додай якісь, якихось фентезі описів. Ні. Ми п'ятсот сторінок проходимо тюремні будні. Також тут є класичні для Young Adult випробування у дусі голодних ігор.
І ці ігри, на жаль, не зробили текст цікавішим чи динамічнішим. Це, напевно, найнудніші випробування, про які я колись читала в подібній літературі. Щось більш-менш цікаве починається на останніх п'ятдесяти сторінках. І якби я цього не знала, я б її давно вже закинула, але тримало те, що буде щось несподіване. Я десь там нахваталася спойлерів. І таки було. Від останнього речення в мене прям мурахи по шкірі пішли. І завершення справді дуже класне і несподіване, але далі я читати не хочу. Там ще був бонусний розділ, і я подумала, господи, п'ятсот сторінок цього катування, і ще й бонусний розділ, ні, дякую. Це перший раз, коли мені абсолютно не цікаво бонусна глава. І остання книга, прочитана цього літа, Сейшонагон «Записки в узголів'ї». І це приватний щоденник придворної дами у Японії в десятому столітті, де авторка нам розповідає про своє закрите життя при імператорському дворі. І е, я очікувала, що це буде книжка, де відкриєш на кожній сторінці якийсь поетичний атмосферний момент, читаєш наче вірш. Але отримала дещо зовсім інше. Мені здалася ця книжка кумедною та забавною, бо авторка в нас з почуттям гумору, а ще вона пліткарка і любить засуджувати людей. Також вона тут пише багато списків, наприклад, те, що тривожить, те, що жахає, те, що здається гарним і так далі. І я хочу вам зачитати деякі уривки, які здалися мені кумедними. Проповідник. Проповідник має бути вродливим. Коли постійно дивишся на його обличчя, то швидше опановуєш навчання. Оскільки, коли дивишся на всібіч, то зовсім не запам'ятовуєш навчання. Саме тому некрасивий проповідник винний у наших грішках. Або те, що неприємно бачити. Смаглява некрасива жінка в перуці та зарослий волоссям худорлявий кістлявий чоловік. Ці двоє заснули в літню спеку на очах у всіх. Негарні люди стають ще більш негарними у вісні, тому такі люди повинні спати вночі, тоді їх не роздивитися, та й усі сплять у цей час. Прокидатися таким людям треба на світанку, щоб нікого не лякати своїм виглядом, прости господи. На цьому все. Які книжки ви встигли прочитати за серпень, які книжки вам сподобалися з цього відео, а які ви б не прочитали навіть під загрозою зомбі-вірусу. А тепер в мене величезні плани на осінь, натхнення на новий сезон, там моє улюблене свято Хеллоуін, тому підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові осінні відео, і вриваємося в новий сезон разом.